2024 рік для мене особисто був дуже складним. Як морально, так і фізично. Я дуже активна людина взагалі по життю, по своїй діяльності. І оцей актив мене, на жаль, пожирає часом, так звано. Я став більш емоційним, став більш вразливим. Моя вразливість, мої нерви, мій стрес, вони мені показалися в жовтні місяці 24-го року, коли я просто ліг, в мене почалась панічна атака, мене почало всього трясти, мене нудило, і я потім сидів на заспокійливих. Через що це сталося? Були певні подразники, про які я говорити не хочу. Це перше, що я так запам'ятав сильно з 24-го року. А ще таке, що запам'ятав з 24-го року, це те, що ми відіграли велику кількість концертів з Володимиром Кисличним. Це були різнопланові концерти. Це були і квартирники, і комерції, і благодійні концерти, і великі концерти. У 25-му році їх буде дуже-дуже мало. Їх буде менше. Я як керівник підгірної агенції в цьому впевнений. Чому це буде так? По тій причині, що я вже був менш енергійним і менш енергозатратним по тій причині, що здоров'я для мене в першу чергу, мені потрібно було б пройти багато обстежень у лікарів, щоб зрозуміти, що відбувається. Я планую в 25-му році цим зайнятися. І не буде такої великої об'ємної кількості концертів, які ми будемо давати. Якщо казати про великі концерти, великі концерти будуть, їх буде трішки менше, і вони будуть більш глобальні. У 24-му році ми відіграли дуже багатько концертів. Я Вові за це вдячний, за те, що він підтримав будь-яку ідею, і ми разом виходили на сцену та грали. Всі знають, що я не люблю коментувати особисте життя, але у 24-му році мені цей рік показав, хто я ким, для кого ким є я, і для кого я можу дати свою тисячу, а для кого я її не можу дати, і не можу дати навіть 100. Адже мені було часом боляче, часом дуже складно, були певні кризи, були певні руйнування, були відбудови руйнувань. Але наразі є одна людина, яка мені подобається. Наскільки глобально це все буде, я не можу сказати. Наразі я зосередився на тому, щоб не я шукав кохання, а кохання шукало мене.
Я проявляю певні ознаки своїх симпатій, проявляю багато чого і буду займатися цим в 25-му році. Але що з цього вийде, най буде так, як буде. У 24-му році це складний рік, дуже складний. Не забуваємо з колективом про волонтерство, про благодійні якісь цілі, завжди донатимо, завжди підтримуємо багато зборів. На жаль, в 24-му році це було більш складно, ніж в попередніх роках, там в 2023-2022 році. Всі втомилися. Я також втомився. І в 2024 році я почав носити військову форму. Я став військовим волонтером, я цим пишаюсь. І це для мене стало певним уроком. Те, що люди, які носять форму, вони дійсно є тією вершиною, до якої варто йти. Вони є нашими людьми, які нас захищають. Люди, які через певні свої неможливості не можуть донатити. Ну, немає людей просто можливості, я їх розумію повноцінно. Але люди, які пишуть купу гадості, пишуть купу поганих слів, як волонтерам, так і військових, і ні чорта не роблять при цьому, мене це бісить. Я кажу відверто, в 2024 році я зіткнувся саме з цим. Якщо брати більш таку творчу діяльність, творча діяльність моя стала більш сильною, більш кваліфікованою. Я став писати більш дорослу лірику, я писав перед цим 2022-2023 рік, це були так звані дитячі вірші, дитяча творчість. Зараз, в 24-му році, я почав писати більш дорослі тексти, більш глибокі. І мені це подобається. Це подобається людям. Багато хто помітив, хто стежить зі мною там з 22-го року, від початку моєї творчої кар'єри і до сьогодення, ви помітили, як змінилась моя кар'єра. І мені це дуже подобається. Мені подобається отримувати фідбек від людей. Подобається бачити їх емоції, їх сяючі очі просто. І це супер. Також в цьому році я познайомився з чудовим гуртом. Я дуже вдячний Марії, яка мене загалом дистанційно так познайомила з гуртом, з хлопцями, з Без обмежень. І потім я дуже вдячний усім, хто зробив так, що я зміг з ними працювати. Я зміг працювати в них на концертах, я зміг їм якось допомогти чи ще щось.
Зараз моїм так званим головним чинником, головними емоціями є саме без обмежень, танчинець. По тій причині, тому що вони відверті, вони відкриті, я такий же, і я прагну бути ще більш відкритим. Це ви побачите в 2025. Які в мене плани на 2025 рік? Вони великі.